До Великодня більше місяця, але передбачливі хозяйки можуть подбати вже зараз про продукти до великоднього столу. Що краще купити заздалегідь, адже деякі товари можуть здорожчати. Аби дізнатися актуальні ціни на продукти, ми відправились на Озерку. Тут можна купити все свіже та ще й сторгуватися. Що ж можна купити заздалегідь? Наприклад, яйця, які суттєво подешевшали.
Было около пятидесяти.
А чому? Як так?
Ну, весна пошла, я и выбор большой. Смотрите, сколько фермерское яйцо красное. Есть СВ двухжелтковое и отборка. Потом есть домашнее яйцо уже появилось, а зимой его не было.
Ага.
Есть вот такие тридцать пять гривен.
За кілограм сала доведеться заплатити сто п'ятдесят гривень, домашньої ковбаси – двісті, за кілограм сиру викладете триста, за вершкове масло – від двох сотень гривень. А ось підчеревина до великодніх свят може здорожчати. Продавчиня Світлана радить купити вже зараз.
Зараз двісті.
Це так, я розумію, така середня ціна.
Середня ціна. Да, середня, да, може підвищиться.
А як в минулому році було перед Пасхою?
Ну, була ціна, да.
Така ж ціна?
Зростала немножко дорожче.
Ну, вони змінились?
двісті п'ятдесят, двісті тридцять.
Ціни на овочі зараз досягли піку. За кілограм помідорів доведеться віддати від ста до двохсот п'ятдесяти гривень, за огірки – сто п'ятдесят.
Пішов спрос <laughs> на продукцію.
Ага. І вони...
Літо, кані ближе до літа, рання весна, вже люди хочуть салатика свіжого з'їсти.
Натуральний гранатовий сік коштує недешево – сто гривень за літр.
Свой сад, свой гранат, пожалуйста, будьте добры, вот видите, пейте, пожалуйста, пожалуйста, пожалуйста.
Угу, давайте. Спасибо.
А я вам тоже.
Ну, до столу на Великдень, я думаю, це ну, просто чудовий напій буде.
Да, да, да.
Натуральний сік, без е, ніяких хімії. Дуже добре.
Да.
Та не у всіх на свята буде багатий стіл. Пенсіонери вимушені обирати продукти, які їм по кишені.
На пенсію дуже проблемно.
А в чомусь будете відмовлятись від?
Обязательно будемо відмовлятись.
А від чого?
Наскільки? Ну, на що хватить?
А як в минулому році було?
Чуть краще.
Дніпряни здебільшого поки не поспішають купувати продукти до Великодня, кажуть, зарано.
Потому что они знают, что люди обязательно что-то берут на стол, то цены растут до этого, либо за две недели надо покупать, чтобы цена была лояльная и удобная для, че- для нас, э, ну, либо после.
Економісти говорять, ціни на яйця впали через блокування українського кордону.
Тобто ті яйця, які ми не можемо сьогодні відправити у Європу в зв'язку із блокуванням кордону, вони лишаються де? На внутрішньому ринку. Попросити курей менше нестися ми не можемо, ну, об'єктивно.
А помідори в квітні, скоріш за все, подешевшають.
Але я думаю, що десь приблизно з ближче до Великодних свят у нас появляться вже помідори з Туреччини, з відкритого ґрунту, і вони суттєво змінять цінову ситуацію в напрямок її зменшення.
Економіст не радить поки купувати продукти до Великодня. Краще це зробити за кілька тижнів до свята. Орина Яєва, Павло Черненко, Dnipro TV.